Будівництво нових відстійників та додаткових резервуарів, ремонт насосних станцій і зонування міста за тиском. У Чернівцях з вересня розпочинають реалізацію комплексу проєктів з відновлення водогону. Чернівці-водоканал розпочне комплексне відновлення мереж вже цієї осені. Нині роботи спрямовані на те, щоб збільшити запаси води у резервуарах.
Ведуться сьогодні роботи підготовчі, проектно-кошторисні роботи для того, щоб на головних наших резервуарах міста ми збільшили запаси води на 12% для всього міста, а не для якогось окремого району. І сьогодні проводяться перемовини для того, щоб на іншому водозаборі ми побудували резервуари чистої води, які би могли майже на добу давати воду в район Фастівська, Гравітону, Руської та прилеглих.
Нині місто отримує більшу частину води з Дністра, з Прута беруть лише 15%. Тож після реконструкції водогону цю цифру хочуть збільшити до 40%. В рамках реалізації проєкту передбачена заміна найбільш аварійних ділянок мереж у місті, а також відновлення великих насосних станцій і відстійників.
Це перший та другий підйом з річки Дністер. Це великі насоси потужністю понад 800 кВт кожен. Ми плануємо встановити 4 нових насосних агрегати з частотними перетворювачами, також відновити будівельні конструкції на зазначених станціях і відновити відстійники на очисних спорудах води.
Реалізовувати цей масштабний проєкт у Чернівцях планують за міжнародні кошти. Це два кредити та два безповоротних гранти, один з яких планують витратити на реконструкцію очисних споруд і каналізацій.
Буде застосовано обладнання для зневоднення осаду, який образується в процесі очищення стічної води. Застосування цеху механічного зневоднення ми зможемо зменшити обсяги полів, фільтрації мулових майданчиків, і тому що на цей час вони вже майже переповнені, а вони знаходяться біля річки Прут.
У водоканалі кажуть, повертатимуть гроші за кредит завдяки зменшенню витрат води через прориви та підвищення енергоефективності. Між тим, співпраця з Міжнародним банком передбачає повну прозорість і високі вимоги до підрядників.
Кошти в Україну заходити не будуть. Ні на водоканал, ні не будуть заходити на якісь рахунки міської ради. Кожна платіжка, кожні виконані роботи будуть контролюватися як виконавцями, підписано з нами, так і виконавцями проєкту, так і міжнародними консультантами, міжнародними технічними експертами.
Чернівці-водоканал отримує допомогу не лише від німецького банку. Спеціальний відділ фахівців комунального підприємства спільно з департаментом соціального розвитку міської ради активно залучають гранти від інших міжнародних організацій. Загальна сума цієї допомоги лише цього року склала майже 9 мільйонів гривень.
Великий був перелік організацій, які допомагали як напряму, так і через органи місцевого самоврядування, через міську раду.
Ця робота була досить сильно активізована з гуманітарними міжнародними організаціями з початку 2023 року. Ну, можу сказати, що біля 30 заявок, запитів було розіслано на різні організації, які здійснюють діяльність в Україні.
Реалізація проєкту з відновлення водогону – це комплекс робіт на різних ділянках міста, зауважив гендиректор Чернівці водоканалу. І додав, результати цієї праці жителі міста зможуть побачити за 2-3 роки. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеско, Михайло Урбанович. Новини Чернівців, телеканал С4.